Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Ми сьогодні знаходимося в Шишацькому районі, село Соснівка, у чудового виноградаря, селекціонера. Це Кисельов Сергій Олександрович. Ми в минулому році приїжджали, демонстрували його перші, так скажемо, селекційні здобутки. В цьому році він нас також запросив, і ми приїхали з задоволенням подивитися, що як іде далі процес, подивитися ті форми, які вже виділені, що вони демонструють в цьому сезоні, який результат, а також подивитися, що на перспективу може бути десь щось нове, цікаве. Ну, я думаю, Сергій Олександрович зараз нам все розкаже, покаже свої форми.
Ну, зараз ми знаходимося біля форми Веронічка. От, е, вона вже п'ятий рік, по-моєму. От, е, ну, і продемонструємо, да? Е,
Срок достигання у неї виходить десь так, кінець раннього, мабуть, ранньо-середній, да?
і ягоду. Ранній середній, да, десь такий.
Да. Ну, от дивіться, тут Ігор зараз якраз показує, тут ось дві грони на пагін, і при тому грозді, ну, реально кілограмові, а може навіть нижня і побольше. В минулому році таких грон вже не було, це з набором деревини поступово набирає.
Это второй год прививкам.
А, це навіть второй год. Ну так, тут потенціал серйозний. Ну і ягодка в прошлому году була менша, в цьому році вже, звісно, вона показує більш приличні.
Я думаю, що це ще від подвоя зависит.
Ні, ну понятно, і набор старої древесини, і подвой однозначно. І плюс, що хочеться виділити, е, такий цікавий колір ягоди і є мускат в смаку. Плотна така з підхрустом м'якоть.
Да, тут не дуже яркий мускат, ну, ну, да.
Да, він, він, він не сильний, але він приємний, він такий якраз те, що треба, як то кажуть. Ну, що, може, зараз давайте зважимо, да.
Ну що, давайте э, я приготовлю весы, вы выберите там.
Ну, та зараз виберемо таку, де.
От десь там оцю, і десь ще Ігор казав.
Оце ось ця ягодка можна де покрупніє.
Та можна і ще одну якусь. Це поїде на день народження моєї внучки.
Да.
Берегу, да. У меня двадцать.
Ну, от три такі ягодки, давай покажу на ладоні. Жовто-розовий такий колір.
Так.
Така
Не, просто уберу коробку, а то
овальна, з легким загостренням ягодка. Так, ну, щоб тільки вона не покотилася.
сейчас хай это стабилизируется.
Ну, чудовий результат. двадцять один грам. Тут майже двадцять два грама.
І тут двадцять два. Ну, це ми вибрали самі більші ягоди. Ну і е, така середня ягода, я думаю, десь в районі від сімнадцяти до двадцяти грамів. Вони практично вирівняні. Окремі, може, десь трошки підгорошили, чуть менші, а в цілому дуже крупна зробилась ягода. А дайте ножик, зараз розріжемо його, подивимося, що, що вона нам покаже по м'якоті в цьому році. Так, я і впоперек, і вдоль потім. Дивіться, ободок білий, плотна м'якоть з легким підхрустом. На сьогоднішній день вже хороший цукор, є мускат, але чуточку ще, може, не зійшла кислота. Зараз я в довжину ще розріжу.
Ну, то, що з сіянця поїхала на базар, то було солодке.
Ну, те раніше. Ну, прививка завжди трошки відтягує термін достигання.
Да, воно раніше. І, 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 ну, там ще вона на сонці була.
І плюс на сонці, да, тут трошки воно в затінку, плюс оця вив'язка, вона трошки її притіняє ще по цьому сезону. Затримка з дозріванням дуже сильна, не знаю, як у вас, але у нас реальних десь неділі три з половиною, це точно.
Та капець. Да, да, якщо не, ну, чот-, мені кажется, чотири, потому що, ну, я вон дивився, у мене Facebook прошлогодні фотографії, <laughs> у мене базар був там весь завалений, все, і, а в этом таке.
Більше двадцяти днів, якщо не більше, так. Да. Ну, ну, дуже критично. Ну да. Ну, бачите, такий, такий сезон, так що нічого.
По-моєму, самий поганий сезон.
Ну, тут, на мій погляд, дуже перспективна форма і розміром, і кольором, і смаком. Дуже цікава. При тому, що да, зараз перейдемо до, до інших форм, зараз перейдемо до полтавського манікюра.
Ну що, подивимось на полтавський манікюр.
Е, ну, ми підійшли до куща, на якому привитий полтавський манікюр. Це селекція Сергія Олександровича. В цьому сезоні, звісно, він красавець. В минулому році були перші сигналки. Це привитий варіант. Уже весь урожай практично знятий, залишилися окремі грони, щоб для демонстрації. Ну, звісно, ця ягодка не може не вражати. Дуже красива, плотна, хрустяща, давно дозрівша, вона дуже раннього сроку достигання. Красивий колір, переносить прекрасно дощі. От дивіться, зараз мокро, пройшли дощі, ніде ніяких ні тріщин, нічого нема.
За все время наблюдений ни разу.
Да.
Ни, ни разу не было.
Суперова штучка получилася. Ну, то на усіку. От дивіться, я зрізав ягодки на ладоні. Ну, тут такі до п'яти сантиметрів. От в мене палець под стать калугінському Зевсу, тільки дуже раннього сроку достигання.
М? Ну и что? Взвесим.
Та не обов'язково звісимо зараз.
Ну, я рулеткой мерил, то
І, і ягода така плотна, от її береш в руки, вона навіть не вдавлюється.
пять сантиметров. Здесь было пять с половиной, ну то такое.
Загружайте.
Ага.
Зараз загрузимо веса.
пять реально. четыре-пять.
Дуже-дуже плотна м'якоть.
Там при розрізі косточки. Я, я в себе переламлював отак ягоди.
Та, ламайте, ради бога.
Так. А ну, може, давайте ро- розвернемо наоборот, щоб да, на камеру видно цифри. десять грам. Вона не тяжела, ну просто що вона тоненька, длинна, дуже оригінальна. Тут десять грам.
Ну, пузатенький бывает по, по это,
Тут почти десять грам. В общем, це середня, середня така ягода.
потяже, потяжелее. Да.
десятиграммова. Ну, зараз я її розріжу поперек. Ножом ріжу, і вона рипить аж.
Хруст.
Такого плана. Так, і в длину сейчас тоже. <laughs> Со скрипом іде.
Як огурчик.
Да, там практически вся мякоть вплоть до семян. Даже сем- де семенна камера, нема такої сочності. То есть така штучка дуже інтересна получилась Сергія Олександровича. Ми собі теж вже посадили її на свій корінь.
Каждым годом він становится все краше та краше.
Ну да, з набором старої древесины це прививки второй год, да?
Да, второй год, и э, я ж кажу, я ж тут, э, тут не только э, мало гроздей, потому что уже сняты, а потому что я ее еще и в селекцию пускаю, еще соцветиями она пошла.
Ну, понятно, да. Да, ви, ви знімали соцветия, опиляли просто другі сорта.
Да, да, да.
Ні, ну тут є, є що передати в потомстві, так що тут.
Не, у меня люди питали, що як нагрузка, а я не могу сказать, что там нагрузка. Просто оставляйте несколько э, плодовых стрелок, и <laughs> буде нагрузка, да.
Ну, я хочу сказати по своєму привитому варіанту. У мене він по дві грозді вибрасував. Єдине, у нас попало, е, дуже жара стояла сильна во время цвітіння, от він попав е, під цю жару по- як цвів, і м, чуть подгорошив.
Ну, а у меня получается тут лучше на прививке, а там на сеянце трошки хуже был.
А у вас, у вас отличне опилення в цьому сезоні. Ну, це все від времени цвітіння, від температурного режиму, естественно.
Да.
Ну, вообще красавец, конечно. І грозді солідні, і ягодка в ягодку.
Да.
Красиво.
Тоже сеянец сначала показывал не дуже великі с- грозді, а потом все, все.
Ну, понятно, с набором древесины.
Я його ще в этом году привил э, во дворе, на арку хочу подивитися, як він буде на арці.
Угу.
Ну то колись побачимо.
<laughs> Ясно. Ну, зараз перейдемо до сіянців, пере- перейдемо, покажемо вілору.
Велору там, правда, она общипана вже, ну, пос, по, последняя гроздочка осталась, да.
Ну, нічого страшного, ми просто пізно, пізно вже приїхали, звісно, да. Нічого. У нас вілора созріла практически з Каталонією вместе в этом сезоні. Гроздочки такі були, да, ду- дуже рано.
Да, так воно і є.
Гроздочки такі були грамів від п'ятисот где-то до семисот поки. Це теж такі перші такі урожаї.
Десь отам прививка, вона вже вон готова. Вон, вон прививочка <laughs> этого года вона вже готова.
А, этого года, да? Ні, вона, вона дуже рано созріває. І притом красива крупна ягода. Так, ну ми підійшли на ряд сіянців, і тут на сіянці у нас е, остання гроздь Вілори ультрараннього срока созрівання. Вона, звісно, вже перестояла давним-давно.
Ну, она вся продана.
Ну, естественно.
А это для посетителей оставил вот это, чтоб кто-то...
Да. Це Лора схрещена з Великою. Получився ультраранній срок созревания. У нас тоже она практически с Каталонией созрела.
Опа, вот она где. А я ее потерял, <laughs> потерял, да.
А, пят, пят, пятачок, пятачок знайшовся.
Да.
В траві пятачок. Да.
О, вот он нам сейчас и понадобится.
Да, якраз хорошо. <laughs> Да. Це Велора.
А она тут у меня.
Гармоничный вкус, хороший сахар, плотная мясистая мякоть. Ну що, взвесим її теж, да.
Да не, она, ну, можем взвесить, но она в этом году, честно говоря, поменьше, чем в том.
Ну тут десь так, давайте вже заодно. Та яка разница, ну все равно ягодка довольно прилична.
Не знаю.
Для ультраранней формы вона хороші имеет размеры.
В том году была десь в районе двадцати, а сейчас не знаю. Честно.
Ну, тут і от нагрузки теж і все грає.
Да что ты, чё он там?
Довго грузиться.
Я підріжу, якщо що.
Ну, может, это перед...
Да, ви- виключіть і ще раз включіть.
попробуем.
Або не найде ноль.
Все.
Так. двенадцать граммов.
Я ж скажу, в этом году поменьше.
І тут двенадцать. Ну, для ультраранней форми. Тоже дивіться, яка плотна м'якоть. Вона, конечно, вже потихоньку перестояла, розжижається. Но от семенна камера, ягодки, ой, косточки отдельно даже отделяются. То есть все плотно, вплоть до костей. І це Велора.
Так. Пошли дальше. Пошли.
Ну, от ми підійшли до именно сеянців, посадка сеянців. Тут п'ять рядов.
У меня девятнадцатый и двадцатый год высадка.
Да.
Там еще есть для бочки восемнадцатый год, а, а уже там дальше это э, прошлый год и цей, цей рік.
Ну, для тих, хто не знає, що таке сіянець, це е, виноградне растіння, яке вирощено з косточки. Тобто це опилялося один сорт другим, собиралися косточки, а потім висаджувалися. І оце от ми ма- бачимо.
Ну, это первый ряд, це у меня морозостойкая. Кстати, все, что морозостойкое, там, где был Луиза Свенцет и Маркет, я прошлую зиму оставлял на улице, ничего не вымерзло.
Угу.
Э, ну, правда, зима была не дуже. Ну, в этом году тоже так. То есть у мене камеры нема такої, щоб проверять.
Ні, ну ви ж в природних условиях перевіряєте.
Э, да, я проверяю в естественных условиях.
Да.
Ну, э, Игорь, вот просто тут,
Ну, давайте пройдемо, да. Тут багато різних інтересних є моментів. Е,
просто покажи, як би воно, як воно растет.
Да, то есть, е, це дев'ятнадцятий год, да, у нас, получается?
Э, да, це девятнадцатый, а, а это, да, вот, вот, вот с этого края еще.
двадцятий вже. От в дев'ятнадцятому году, в дев'ятнадцятому году була посадка, от уже, получается, Такі, виходить, грозді. І на цих всіх рядах є різні по ягоді, відбираються те, що інтересно, допустим, по качеству ягоди. По цвету, по вкусу, по срокам созревания, по консистенции. То есть іде естественный отбор. То есть селекція — це є отбор. От тепер, коли висіяні ці всі сіянці ростуть,
Я хочу добавить, что, что мы сегодня не будем рекламировать для продажи здесь что-то, потому что, э, да, здесь есть э, те, которые в том году показали ягоду, есть которые в этом году первое плодоношение.
це понятно, да, це ще тут далеко до продажі, тут просто треба показати, що є інтересно, да.
Поэтому я приверженец того, чтобы испытать, и, и вас <laughs> привлекаю к этим испытаниям, да, и других тоже.
Все правильно. Э, Дело в том, що от ми проходили, там одна форма в прошлом году нам понравилась, в цьому году, бачите, трошки вже хуже. То есть от, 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 отбор и должен так происходить.
Да, ну,
То есть надо не один год, що тільки показала ягодку і сразу на, на, набрасываться, и кота в мешку, да, конечно.
да, и, и запустил ее в продаже, а люди потом будут тебя вспоминать.
Надо ее испытать, испытать на сеянце, потом испытать на винограднику, ну, вже или в прививке, или на своїх корнях, і тоді вже вон, робити виводи.
Ну вот на, на данный момент э, в том году приезжали ко мне несколько э, делегаций, <laughs> скажем, не знаю, как это правильно.
Ну да.
Э, Зубалевич приезжал, э, полтавские ребята, Гергель, э, Савран, Прилепка, да, потом приезжали с Никополя, э, Миша с Олей, виноградник э, Юлиных, да, так сказать.
Савран, Прилепка, да. Це на наші парні. Гнатюк. Юліних.
Поэтому на, здесь общими усилиями выделено где-то до тридцати форм, э, которые, ну, показали себя кто по вкусовым качествам, кто по размерам, кто где-то и, и то, и другое, разные сроки.
Ну да, да.
И поэтому вот с, э, некоторые из них изъявили желание э, принять участие в испытаниях.
Ну, це,
Поэтому испытаем и уже там через пару лет будем принимать решение.
конечно. Ну, це не означає, що ці двадцять там, или тридцять форм підуть всі в, в дальнейшу путівку в жизнь будуть.
Да, это не-не-не.
Ну, дай Бог, що там дві-три получилось, це буде дуже хорошо.
Из них, да, да, да.
Тому що пройде два-три года, отбракується по-любому даже з того, що це, це естественний процес.
Ну, в том году уже это мы с вами выделяли, я уже э, лопату заточил и один уже срезал с тех, что второй на грани, поэтому вот один мы сейчас покажем из прошлогоднего, то, что мы выделили, да, там где, да, и пойдет дальше.
Да. Ну, правильно, да. То, що явно виділилось і, і в этом году закріпилось, да.
Ну, сейчас мы,
Ну, показуйте
это у нас тут.
ваше достижение. Чесно сказати, в прошлом году він був гораздо скромнее по ягоді, цей сеянець. Но, ну, а в цьому году, конечно, солідняк.
Оно уже все общипано, оно уже показывалось. Ну, это все, это остатки, скажем так.
Да. Огромна ягода, камера так не передасть. Я думаю, ми зараз все одно бросимо на веса, навіть з тих, що осталися. Ну тут ці ягоди реально за двадцять грамів.
Ну, возьмем тоже три ягоды яких.
И,
От на ладони остановиться так. Такий темно-красно-бордовий цвет. Плотна мясиста м'якоть. Давайте ви саме загружайте, я перехвачу.
так, кстати, можем и
Та п'ятачок тут <laughs> да, отдыхает.
пятачок отдыхает.
Це при тому, що це сіянець. Тут молоденький, за- в загущеній посадці. Тут посадка сантиметрів через двадцять или тридцять.
Ну, двадцать пятнадцать, ну, с учетом того, что кое-что и, и, и пропало, и кое-что э, у- убралось мало.
Ну, да, тут уже убралось. Да.
Больше естественным путем же тоже они
Ну да.
уходят. Так, сейчас.
двадцать два грама. двадцать один с половиной. Ну, почти тоже двадцать два грама. Но ви казали, що у вас двадцять сім було найбільше, да, ягодка?
Да, самая большая была двадцать семь и было двадцать четыре.
Ну, давайте я зараз розріжу, покажу, що тут, які в нього внутрішності. Тут максимально плотна м'якоть.
Там, кстати, косточек мало.
Один.
Три косточки в этом, в этой ягодке. Так, Игорь у нас на дегустації.
А є такі, що
У нього така почетна обязанность. І тепер я вдоль розріжу, теж дивіться, яка м'якоть. Плотно-плотно. Гармонічний вкус, шикарний сахар. Дуже, дуже понравилось.
вона дуже, дуже рання.
Тут у вас дюжина использовалась, да?
Дюжина і монарх.
Це тоді, коли ми з вами, ви до мене приїжджали, да, що кажу, я якщо делал селекцію, я тільки на дюжині.
Да, це с вашей подачи, кстати, я дюжину запустил и не жалею абсолютно.
<laughs> Да. Ну, у мене, к сожалению, нема можливості именно в плані землі, де розмістити цю селекцію. А намітки теж були коли-то. Ну, це так. Остановимося на тому, що є, тому що сили то все одно треба <laughs> якось поберегти. Ну, от ми пройшлися по е, цих е, всіх насадженнях. Е, Є там і цікаві моменти, дійсно, є на що подивитися. Ну, такому взгляду, хто в цьому понімає, тому що є там висить буквально там п'ять-десять ягодок, але це тільки начало е, процесу, все ще все попереду. І з цих п'ятдесяти ягодок можуть в на подальшому вийти досить таки цікава якась гібридна форма, яка може в подальшому стати цікавим сортом. А є е, сіянці, які відразу дають, ну, наприклад, ось крайній кущ, відразу показав вже і гронку, яку, і, і якусь нагрузку, да, і розмір ягоди.
І розмір ягоди, і нагрузка, да.
Да. Ну, само собою, ще буде відбиратися і по смакових якостях, і по, по товарних якостях, да.
Там вот дальше даже можно пройти тоже. Ну, тут может поменьше грон, но тоже как бы видно, да?
Ну да, тут уже теж.
І ягода така побільше.
Вот. Есть тут
Є на яких там тільки хвостики, буквально по три, по чотири ягодки поцепилось.
поменьше. Вот там вот, вот э, в первом ряду у меня получился э, мускатный такой рядный муска, э, мускат, э, да, э, ряд мускатов, и там, ну,
Ряд, ряд мускатов. Ну, якщо в селекції использовали мускати, то естественно, що десь і в сіянцях воно проявиться мускат.
есть голдфингер тут э, с присмаком карамельки тоже. Ну, опять же, возвращаемся к тому, что это надо проверять еще два-три года по-любому.
Однозна- однозначно.
Поэтому вот так вот оно починається все.
І на сіянцю провірить, потім зробити, може, прививку.
Оце сіянці цього року.
Да.
От вони маленькі такі. Висаджую я їх поздновато, десь, е, ну, після Ніколая по-любому. Вот.
Ну, це ж в стаканчиках проращуєте, да.
Воно в стаканчиках туговато, туговато растет, да.
Як, як розсада.
Ну це ж вот оно, видите, так натикано, натикано, а потім щось пропаде, щось може з- хробак з'їсть або ще щось.
Це, це однозначно, звісно. Ну, це естественний отбор іде.
От як отут, тут уже, тут же вон пореже, бачите, це був в прошлому році.
Угу. Це в прошлому году сажалось. Ну, от різниця.
Да.
Перший рік посадки сіянця, другий рік, і потім вже йде от третій рік плодоношення.
Ну от, якщо буде все нормально, то на следующий рік будемо тут щось побачимо, да.
Перше. Ну да, перші ягодки покаже. Та дай Боже, да.
Вот, а так вот уже були заморозки, вже вон агроволокно у меня, э, зимнее агроволокно, і я йому прикривав, э, щоб вони, ну як діти, що ж, воно пропаде і що.
Та ну понятно, воно ще, ще зовсім слабеньке, маленьке, йому, йому треба допомоги.
Ще оце дуги поставлю, зроблю парничок їм, щоб воно визріло е, в зиму. Так що мороки з ним, <laughs> мама не горюй.
Ну, да. Це, це, це сто процентів.
Да.
Тут починаючи з хрещування і потім далі пішло і пішло і пішло.
Прежде чем выберешь там оці три э, <laughs> формы, то пройдет куча э, лет, э, здоровья.
Да. Ну, от скажіть, скажіть, скільки, наприклад, е, полтавському манікюру, Веронічки, так, з моменту е, схрещування, скільки це вже пройшло часу?
Ну, е, десь е, з чотирнадцятого года. Років вісім.
Ну, от років вісім, щоб побачити такі перші нормальні врожаї.
Да. Я, я в них впевнений.
Ну, да.
Розумієте, що я знаю, що вона не трі, не трісне.
Тобто ви, ну, я, я, я пам'ятаю, ви мені привозили, мабуть, років чотири назад, перший раз перші ягодки полтавського манікюра.
Ну, може, все буває в житті.
Вона була, ну, скажімо, в половину менша, бо це було сіянця.
Та ну да, да, да.
А от дивіться, пішла вона вже, наприклад, на вегетативному розмноженні.
Так що і- із оцих тридцяти, що ми вираз... тут виділили, це ще подивимося.
Да, дай Боже, щоб там чотири, п'ять, шість, або може бути і одна, може і ні одної. Може десь воно поступово все, все відійде.
Да, воно це, це.
Це яка буде вдача, як, як пощастить.
По-любому надо выделять то, что вкусное, И, и, ну и то, что крупное, и вкусное, и, и красивое, это
Да, ро- ро- розмірні характеристики, да. Щоб воно було цікаво і для покупця, і, і візуально, і по смакових якостях, і, і по врожайності.
в идеале. Та конкуренція така зараз, що тільки успівай <laughs> догонять, а вже про переганять я і не, і не говорю.
Ну да, <laughs> це точно. Ні, ну ми, ми ж не в спорт якийсь, там, спортом займаємося.
О. Да, це, це діло, це душі діло, це мені нравиться воно, я цим хочу займатися, поэтому.
Це, це для душі, я розумію. Да. Я пам'ятаю, ви до мене там колись як приїжджали давненько вже, то вже забалакали, що будете говорити, чи готуватись е, якусь робити селекцію. Ну, чесно, я, я так скептично послухав, ну, думаю, не, не перший чоловік мені це говорив.
Та ну да. Да.
Ну, слава Богу, у вас є вже чим похвастатися, є якісь здобутки. Дуже радий за вас.
Дякую. Я в цьому році, це ж війна ця довбана, так я ото раніше я кастрацію робив тільки утром, а це неділю і утром, і вечором, і утром, і вечором.
Угу. Ну, для тих людей, які просто, я вибачаюсь, <laughs> хто не розуміє, що таке кастрація, це кастрація квітки.
Ну дай Бог, щоб... <laughs> Ну, да, це не, не, не пытки, пленных, конечно, да.
Да. <laughs> Тобто це в квітки відриваються тичинки для того, щоб убрати пильники, щоб запилити потім її іншою квіткою, м, пилком іншої, кві- іншої квітки, іншого сорту.
Да, ну це,
Це...
ну, не будемо людям голову забивати.
Ну да, ні, ми просто подумають, що хто знає, може.
Да, ну просто я кажу, ну будем говорить гибридизацию.
<laughs> Гібридизація, да.
Да, гибридизацию, просто это гибридизация, да, обоеполых э, сортов, гибридных форм, э, с функционально женским цветком там проще, там колпак на него одел с пергаментной бумаги, пошел здесь сорвал нужное соцветие своей пары, туда потрюхал, закинул, поболтал и все.
Гібридизація через кастрацію. Звісно, да. Там тичинок нема. По- Потрусив.
А если это обоеполые пары, то надо сидеть и вот это выщипывать эти тычиночки с, с, с колпачком.
Да, тут і зрення треба сильне, або якісь там лі- е, очки, лінза, да, увеличительне, бо це дуже маленьке.
Ну там очки надо, очки. Пятерка, очки. Ну, я так пришел к выводу, что достаточно.
Не, ну, якщо ви бачите, що у вас виходить, то чого?
Да, я с цього начал, поэтому я понял, что в этом есть смысл.
Ясно. Не, ну, ду, ду,
Тут же ж Велора только Лора на это, а Вероничка это э, преображение на блестящий, э, да, кастрировала.
то есть вже кастрировали.
И Велика надумав, это полтавский маникюр. То есть я понял, что оно дает эффект.
Угу.
Поэтому будем и дальше, лишь бы все это.
Ну, в- чесно сказати, ви на правильному путі. <laughs>
Так, ну і наостанок, значить, в тому році ви знімали оце мій експеримент з пленкою е, огородження винограду.
Да.
Е, я все доробив, значить, ну як перше впечатлення було, так воно і є. Що, значить, Среднесуточная, ну не среднесуточная, скажем, а дневная температура за пленкой в винограднике повышается в солнечную погоду на два градуса.
Ну, це немаловажно, тим більше, учитывая, що ми таки ближе к северу України, то
Да, э, да. И, э, значит, э, то, что касается заморозков, это проявилось тоже уже второй как бы плюс. Э, якщо це, конечно, заморозки не минус пять, там, а <clears throat> минимальный там минус один, там минус два, то э, заходит он туда гораздо медленнее, там практически его не обломать.
ну, мінімальний там, да, ноль мінус один, да. Ну, там якийсь фон, фон создається, і воно за, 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 затишок такий виходить якраз.
Да, поэтому так бы,
Я вам хочу сказати, по своєму, м, по своїй ділянці, у мене теж вона закрита з усіх сторон практично забором. То от в мене в одному місці в брата участок і в мене, то в мене врожай теж достигає десь на три-чотири дня раніше, ніж у нього. В нього на відкритому такому місцевому, відкритій місцевості одні й ті самі сорта. А цей захист, додаткові там два-три градуси тепла, а вони відіграють свою дуже таку важливу роль в плані більш раннього достигання. От і ви добилися цього, да.
ну, хотілося б ще і, конечно, і зробити, да, навіси, но це таке діло.
Кришу зробити йому. Ні, ну, то більш затратна вже штука, а це, це, це трошки буде простіше, ну зато ви бачите, і ми, ми бачимо ефект теж, от є окремі сорта, хоч ми і північніше зараз від'їхали від своєї ділянки, то окремі сорта практично достигають, ну, однаково, що в вас, що в нас.
Затратно, время. Ну да, якби ще погода була.
Хоча б десь ми близько ста кілометрів проїхали б на північ, ну, оцей ефект дає. Погода в цьому році, звісно, нас дуже не балує, відверто сказати. Ну, що маємо, те маємо. Будемо старатися хоч якось вийти з цієї ситуації, щоб м, хоч зберегти наші кущі, щоб визріла хоча б мінімально лоза, я вже не кажу там по окремих сортах, особливо новинки або прививки.
Да, ще поборемось за визрівання, да.
Да, там будемо нічого.
Я думаю, дожди пройдут. Я так калієм особо не обробляв, тільки під корінь там давав трохи. А, мабуть, треба буде пройтись.
Ні, по листку, по листку я вам скажу, ефект є.
По прививкам я делаю, вчора обробляв. Уже сто грамм, сто грамм давав, да.
Прививки, це ми обробляємо школку обов'язково, то вже ефект є.
Прививка, школка, сеянцы, да.
Вся лоза вже повністю жовта, ну ще визрівання пішло тільки знизу начало, на лоза вже жовта. Тобто колір поміняв, змінився і зараз вже піде ось, йому якби хоча б неділька-два тепла і далі, хоч мінімально, хоч такого градусів двадцять.
Ну що, я вас благодарю.
Ну що, да, на цьому будемо вам дуже дякувати, що нас прийняли, показали свої успіхи.
Да.
Е, Нашим глядачам е, хочеться побажати також всього найкращого, головне кріпкого здоров'я, е, натхнення в нашій такій праці, яку ми любимо, займаємося нею. Ну і все буде Україна.
Да, і мирного неба нам усім.
До побачення.
Дякую, до побачення.